Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, у Грушківському психоневрологічному інтернаті проводять проєкт «Енергія трав для енергії життя». Як усе відбувається, давайте дізнаємось.
Це у нас вже не перший проєкт, який ми реалізуємо безпосередньо з Грушківським психоневрологічним інтернатом. Ми є громадською організацією «Гендерний креативний простір». Програму, яку ми реалізуємо, це програма ООН в межах проєкту підтримки реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною, за фінансової підтримки урядів Республіки Кореї та Німеччини. Наша ідея полягала у тому, щоб створити маленьку таку крафтову майстерню по виготовленню гідролатів. Це так звана квіткова вода для обличчя, для жінок і для чоловіків, для жінок будь-якого віку і навіть дуже молодого віку, починаючи там з десяти років можна користуватися. Ми розробили лінійку, лінійку гідролатів з двадцяти двох видів квітів. Також у нас в межах проєкту створені навчальні сесії. Дівчата і співробітниці інтернату, вони навчалися розробки лінійки гідролатів, розробки етикетки, бізнес-плануванню, бо далі ми сподіваємося, що то будуть запроваджені такі міні-продажі, можливо, ексклюзивні міні-продажі безпосередньо гідролатів. А також ми допоможемо, коли трохи потепліє, буде гарна погода, ми будемо висаджувати певні рослини для того, щоб можна було їх збирати і потім перетворювати безпосередньо на квіткову воду. Програма допомогла інтернату закупити таке спеціальне обладнання, амбілаки, на якому виробляються ця квіткова вода. Ну і будемо сподіватися, що колектив і підопічні колективу будуть радіти життю і разом з цим проєктом. І назва нашого проєкту – це «Енергія трав для енергії життя». Якраз ну, для, під час війни це доволі важливо, щоб було тим, чим можна було зайнятися, від чого можна було отримати задоволення. Ну, я думаю, що далі у нас будуть успішні продажі не лише в Львівському районі, не лише в сусідніх громадах. Ми нещодавно вели перемовини з деякими крамницями в Європі, і ми думаємо, що ми зможемо поставляти навіть на європейський ринок в деякі країни, і там мода на гідролати вже доволі є такою потужною. Ми всіх жінок, в першу чергу, і дівчат, громад, всіх, які наближені до інтернату, пропонуємо зв'язатися і спробувати на собі, як діє ця квіткова вода. Я трохи вже дві, два тижні користувалася Це, і мені здається, що є певні результати, <laughs> тому я рекламую от на правах керівниці проєкту і бажаю вам всім долучатися. Я думаю, що сьогодні всі, хто присутні на заході, спробують, яка вона є приємна, натуральна і корисна для обличчя.
Це в нас вже черговий гарний такий проект з креативним простором. Вони вже багато чого реалізували з моменту поселення до нас дівчат із Слов'янська, а також хлопців з Запорізької і Харківської області. Вони дуже велике, дуже велику увагу приділяють саме зайнятості підопічних, аби вони могли і розвиватись, почерпнути щось таке гарне, що в нас на заході України є. І поруч вони, вони примітили ту місцину, в якій ми живемо, і ми щоденно її не бачимо. Поруч з нами є мальовнича гора Липовиця, яка має кладову таку навіть від, від древніх, давніх часів лічницю, можна сказати, для всього населення, яке тут проживає. І побачивши, що тут таке є багатство, вони вирішили його осучаснити і преподати і дівчаткам роботу, і зайнятість, цікаву роботу для колективу і, відповідно, омолодження, догляд за обличчям, за шкірою для внутрішнього прийому ці гідролати. Ми дуже тішимося тим проектом, бо він надихає, додає сили, і квіти, вони нікого не залишають байдужими. Якщо ще взяти ту силу квітів, які ми переводимо в воду, і вона торкається нашої шкіри і нашого серця, це є дійсно скарби. Тому ми дякуємо за такий проект.
Я психолог і майстриня, яка багато років виготовляє гідролати. І коли в мене була можливість залучитися до цього проекту, то я залюбки доєдналася, бо насправді це диво і диво природи, і з психологічної точки зору це точно така діяльність, яка зцілює. Бо коли ми взаємодіємо з рослинами, коли ми щось робимо з рослинами, то це емоційно нас стабілізує, допомагає нам гарно почуватися. І, а зараз ми точно потребуємо зцілення, потребуємо е, якихось таких речей, які допомагають нам впоратися зі стресом, який навколо нас. Е, про самі гідролати, ну, це дуже гарний такий апарат, який називається дистилятор. І е, саме ця жива вода, е, яка взаємодіє з рослинами, забирає все найкраще, е, ну і потрапляє потім от в такі пляшечки. Наразі вже є гідролати таких рослин, які от зазвичай ми бачимо навколо нас, наприклад, піжма, подорожник, але от сьогодні троянда, ромашка, лаванда. Ну, тут дуже велика кількість трав, з якими ви сьогодні можете познайомитися. І Ви можете повзаємодіяти, і це не тільки про аромат, а це про таку велику цілющу силу, яка є в цих рослинах, і точно це така можливість подбати про себе. Наразі сьогодні, на сьогоднішній день гідролати в Європі, ну це дуже потужно розвивається ця галузь, використовується, використовується в косметології, використовується в кулінарії. Давайте з вами згадаємо, наприклад, така десерт такий, як рахат лукум. Зазвичай в оригінальному варіанті він готувався саме на трояндовій воді, тобто на квітковій воді, яка отримувалася з чайної троянди. У нас тут є сьогодні також представлена гідролат з чайної троянди. Це такий продукт, який можна використовувати в кулінарії, при приготуванні соусу, навіть готувати, ну це розкіш, але можна готувати навіть хліб на таких гідролатах, і це дуже такий потужний, така потужна і жива водиця, яка допомагає нам дбати про своє здоров'я, про свою красу. Тому дуже як запрошую спробувати гідролати і пустити їх в своє життя, бо насправді це така магія з рослинами, яка робить наше життя точно краще.
В цьому проєкті я виконувала одну з таких цікавих функцій. Я навчала наших учасниць, як правильно вирощувати сировину для оцих гідролатів. Тому що якщо ми говоримо про е, здорове харчування, про лікування, про е, взагалі, щоб це був якісний продукт, то надзвичайно важливо, щоб сировина відповідала якості, з якої можна виготовити. Дуже багато може бути ем, якби зусиль докладено, але якщо сама ем, основа буде не та, яка потрібна, відповідно, все піде не так. Тому в рамках цього проєкту наші учасниці вчили, е, що таке живі ґрунти, що таке правильні здорові ґрунти, як вирощувати правильно рослини, якими інструментами, як виростити рослинку, щоб вона була здорова і в який момент її найкраще збирати, щоб вона зберегла, власне, оці всі-всі корисні властивості, які потім можна передати е, людям з тим, щоб покращувати їхнє здоров'я е, і життя.
Для нас особливо це щось нове, тому що вперше в житті ми почули слово гідролат, якого колись ми не, не знали, що це означає. Е, хочу подякувати пані Наталі за е, таку допомогу. Завдяки їм, е, креативному простору, ми могли е, втілити цей проект, тому що вони забезпечили нас травами, забезпечили обладнанням. Е, хочу подякувати нашим тренерам, з якими ми навчалися разом з нашими дівчатами, мешканцями, е, усвоїли багато нового, е, дістали багато інформації про трави, е, про виготовлення. Ну і надіюся, що ми будемо далі втілювати ту роботу і будемо залучати всіх і наших працівників, і наших гостей, які будуть цьому нам допомагати.
Хочу подякувати пані Наталії Дмитрук, креативному простору і її команді, яка нас всьому навчили, забезпечили. Мене навчала пані Олена варити гідролат, а я безпосередньо з нашими дівчатами, жителя інтернату, теж навчала їх варити гідролат. Вони все робили самі і дуже були зацікавлені, дуже їм було цікаво. Вони і квіти вибирали, і ну, ну, все вони вчились самі. І дуже їм сподобалось. Вони дуже раді, що такий є в нас проект.
Я б хотіла ще подякувати всьому колективу інтерната, бо це насправді дуже велика робота. Це от зовні виглядає ну, дуже красиво, але за цим стоїть багато годин праці. І я дуже вдячна от за ту зацікавленість, яку я от відчувала і від е, працівників, які тут є, от від пані Мирослави, пані Наталі, е, і е, дівчата, які були зацікавлені господивом десь, а йшли і працювали, і, ці, і наклеїли ці наліпки, і збирали, ну, і робили сіль, до речі, це також дівчата самі робили, і це дуже велика робота, тому дуже вам вдячна, що ви так дали можливість це реалізувати.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні виготовляли?
Комаросил делали мы. И это клеили, баночки клеили мы, помогали.
Угу.
Мы делали, робили мыло, ну, та, ну, прош, тогда. Варили.
Ну, у меня, правда, на мыле не было меня. Mm-hmm. Я была там, не смогла приехать, но хотелось бы побыть. Но девочкам понравилось, что они тут мыло варили, занимались они здесь.
Робили, да. Занимались, да. Робили мыло.
Ну, сейчас, говорят, какие-то травы появились, что можно ними волосы брызгать, тело, лицо можно брызгать.
Тра- Волосы, т- тело. Всё.
А знаете, я скажу, то не важно все.
Ну, нам цікаво.
Самое главное, что было за понимание между всеми, что а за, ну, заботу дают, помогают.
Озабочиваются, да.
Спасибо Наталье волонтер, что всегда рядом с нами, всегда во всем
Наталья, да.
А цікаво вам робити таку роботу?
помогает.
Цікаво, да.
Сукало, да, сукало делать нам, да, понравилось.
Вот сегодня мы робили это. Mm-hmm. Всякие страви такой.
Славянск, передаю вам привет. Я очень рада. Мы тоже, видите, здесь стараемся. Тоже, как у нас все. Наталья Станиславовна старается. Очень красиво. Время всегда находим заниматься. Всем передаю привет.